В роботі корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» настав завершальний етап в постановці вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Наразі на сцені Палацу культури і творчості Горішніх Плавнів тривають генеральні репетиції.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Друга вистава корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» відбуватиметься не лише за участі оновленого акторського складу, а й за змінами у керуючому складі провідних фахівців Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Цього разу до театрального проєкту «Ferrexpo» долучився художник-постановник Полтавського драмтеатру Назар Майструк.
Зараз художник-постановщик, але взагалі це не моя не основна спеціальність. Так, я сам взагалі так склалося, що я зв'язав своє життя з театром, але це був театр ляльок. І нещодавно пов'язав своє життя, скажімо так, із академічним театром, драматичним театром, і був запрошений до проєкту в Горішніх Плавнях. Згодився, поїхав, тепер працюємо.
Назар Майструк займався розробкою зовнішнього вигляду декорацій, дизайном костюмів акторів. За ескізами художника декорації виготовляли вже самі працівники і працівниці Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. А от костюми створювали всім великим колективом адміністративного складу «Феротейлу» і Академічного театру Полтави.
Дуже великий внесок зробили самі адміністратори, які займалися виготовленням самих костюмів. Це надзвичайно такі чудові люди, які самовіддано працювали. Їхній внесок дуже великий в створення того, що ви сьогодні бачили. Так, це всі костюми, це все зроблено з нуля. В театрі як працюють? В театрі є цехи, там, де, тобто, вже люди, є система в першу чергу. А тут люди, вони от своїм ентузіазмом, мабуть, своїм якимось запалом таким, в кожному відчувається якась така творча нотка, так, і вона проявляється в тому, що ми сьогодні бачимо. Тому що ну, тут я себе, наприклад, свою роботу чітко виділити, тут групова робота. Шили вже адміністратори, також були запрошені і швеї на допомогу, і театр приймав участь у пошиві костюмів, це без цього ніяк, тому що об'єм надзвичайно великий.
Оскільки в другій виставі корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» грає набагато більше акторів, побільшало роботи й у адміністраторів театру.
Ну, цього разу прийшлося шити більше одягу, тому довгими зимніми вечорами ми його шили. Я особливо мене захопило шиття шапки для дяка. Це така шапка називається скіфія, як виявилось. От мені прийшлося в інтернеті шукати викройки, я ніколи її не шила. Ну, як і в минулому я не шила парасольку, то цього разу була скіфія, ну, там деякі шапки для колядників. Але взагалі саме об'єм пошиття цього разу був набагато більше, ніж минулого разу. Звісно, все це ми робимо всі після роботи, в свій вільний час, вихідні або навіть ночами ми шиємо. Ну, якщо, мабуть, ми це робимо тому, що це нам подобається. Якби не подобалось, то нас би тут і не було.
Попри збільшення обсягів роботи, з великим бажанням до другої вистави долучилася й Ганна Горбенко. Минулого разу і нині вона з радістю допомагає акторам за лаштунками.
Минулого разу я відповідальна була за розташування реквізиту з правої сторони за кулісами, а так, щоб актори своєчасно їх могли знайти і відіграти в своїх сценках. Цього разу, коли у нас відсутній був режисер Владислав, я намагалася <laughs> допомагати в відпрацюванні сценок. І коли хтось із акторів був відсутній, то я дублювала їх.
Доклала зусиль у створення зовнішнього вигляду персонажів й Ірина Пономаренко.
Теж пошиття багато таких невеликих елементів, рукава для чортиць, для відьом, пояси. Ну, так, здається, що це дуже маленькі елементи, але кропітливо, бо дуже багато персонажів. Цей раз дуже багато, у нас близько 50 учасників, і кожному було потрібно щось пошити, щось зробити.
Вперше побачила закулісне життя корпоративного театру підприємства, в якому працює, Світлана Тур. Спочатку хотіла долучитися до акторської трупи, проте за збігом обставин увійшла до складу адміністраторів, про що не жалкує.
Чорта хотіла грати. <laughs> От саме чорта, я не знаю, я не бачила себе ні в жодному, ну, ні жодна роль. Мені здавалась така от Оксана там дуже серйозна, там дівчата, там баби, ну, то есть яка баба, мені треба там об'єми якісь до бабів. А от саме чорта, я думала, що чортом буде загримувати просто відмінно. Получається, було 2 дня кастинга. Перший день я потрапила, там треба було заспівати пісеньку, розказати віршик. І на наступний день, ну, так вийшло по роботі, що мене не вийшло так, там форс-мажорні були обставини, і не вийшло потрапити. Думаю, ну все, ну не судьба, значить, так не судьба, але от все одно я сюди потрапила.
У адміністративний склад. І який ваш внесок?
Ну, я робила декорації, тин, тобто підшивати, шити, клеяти, там, декорувати сцену – це не проблема.
Царицю Катерину у виставі грає Ірина Рець, яка минулої вистави в «Зайцях» грала Галю.
У мене цього разу десь буквально 3 хвилини вихід на сцену. І в кінці у мене будуть деякі слова, які, можливо, виглядатимуть двозначно. Але я так думаю, на мою думку, режисер хотів черговий раз нагадати українцям про всі ті вчинки, які робить Росія в Україні. Тому не сприймайте, будь ласка, все буквально.
Сценарій, за яким режисерсько-постановочна група створила виставу, написаний за мотивами твору «Ніч перед Різдвом» із широко відомого циклу повістей приголомшливого письменника Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Проте дуже відрізняється від оригіналу. Відкриємо невеличкий секрет. Якщо в оригіналі характеристика Солохи неоднозначна, тобто в одній людині уживаються два образи. Персонаж позитивний, якщо характеризувати її як мати Вакули і хорошу господиню. Негативну сторону героїні в повісті висвітлено через образ відьми і підступної спокусниці. То за адаптованою режисером версією сценарію вистава «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративний театр Ferrotale компанії «Ferrexpo» виконуватиме за участі двох акторок, які грають двох різних персонажів – відьму і Солоху. Ролі виконують в минулому кумасі Секлети Лимарихи із «Зайців» Антоніна Гончаренко і Наталія Огорєва.
Сценарій цікавий, взагалі не такий, як в фільмі, в казці, дуже перероблений, дуже під сучасний лад. Режисер зробив більше його вдосконалений якоюсь чортівньою, щоб було цікавіше. Не знаю.
Те, що нас двоє, це вже вказує на те, що сценарій зовсім інший від оригіналу, тому що нас двоє.
Да.
Ми чорне і біле. Ми всіх запрошуємо 13-го числа.
20-го Да.
Не зря 13 число – це наше <laughs> відьмовське. Тому вас всіх чекаємо. Вам буде дуже цікаво.
Ви вийдете з вистави з дуже гарними емоціями.
Зі святим вечором, будьте здорові!